Я вас вітаю на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про Jeep Compass дві тисячі вісімнадцятого року з двигуном два і чотири multiair. Ми встановили газове обладнання компанії B R C, це четверте покоління преміум класу, і цікава ця вся ініціатива тим, що ну, взагалі геть немає там місця для того, щоб нормально все це реалізувати. Тому ми з вами поспілкуємось про технології, які реалізовані в двигуні multiair, про газове обладнання і його сумісність з такими технологіями, і взагалі з двигуном і тим, як ми реалізували деякі речі. Продовжуємо. Коли ми говоримо про італійські технології, це завжди дешево і сердито, але функціонально. І тому два і чотири двигун multiair використовується також вже в подальшій ітерації, тобто це вже є і друге покоління multiair. Ця технологія працює яким чином? У вас є впускний клапан, який може відкриватися вище або нижче і триматися в відкритому або закритому стані або довше, або більше. І тим самим фактично розширювати функціонал двигуна, роби, робити з нього більш динамічним, більш економічним і вписуватися в норми Євро шість, це якщо стосується Європи або Америки по їх класифікації. Я навіть не знаю, які вони там. Газове обладнання, якщо ми спілкуємось про цей автомобіль, має деякі складнощі у встановленні через перше, у вас немає місця, де це все реалізовувати. Друге, там, де потрібно е, встановити ці компоненти, геть немає місця, і це викликає досить багато е, потреби по часу. Тобто ми, встановлюючи обладнання на такий автомобіль, втрачаємо більше часу відносно інших, наприклад, автомобілів Subaru. І потім ще, що є цікаве, є цікаве налаштування, тому що цей двигун фактично працює ну, майже як дизельний в, в плані дросельної заслонки, тому що вона майже весь час знаходиться у відкритому стані. Тобто є два стани, коли вона закрита і повністю відкрита. І регулюється подача повітря завдяки електрогідравлічній системі керування клапаном впуском. І це дуже цікава річ, тому що налаштовувати його можливо обладнання газове тільки у русі, тобто виїжджаючи на трасу і перевіряючи всі ці моменти. Є також ще проблеми, з котрими м, ті, хто налаштовує обладнання, скоріше за все зустрінеться, це поведінка автомобіля у е, пробках у місті, тобто там, де ви постійно зупиняєтесь або гальмуєте двигуном і зупиняєтесь, і потім знову починаєте рух. Тобто там є деякі нюанси, і не всі системи спроможні це відпрацьовувати. B R C це може. Який є ціновий діапазон, на який ви маєте враховувати, коли встановлюєте обладнання на такий автомобіль? Перше, у вас буде Впливати на ціну габарит балона. Тут стоїть балон на шістдесят дев'ять літрів. Уявіть собі, який буде запас ходу, тому що цей двигун два і чотири може їздити з витратами під п'ять літрів на сто кілометрів. По-друге, сама підкапотна частина, тобто обладнання, яке може бути або середнього, або топ-класу, і в залежності від того, хто встановлює і як, які компоненти ви використовуєте, діапазон цін буде десь шістсот — вісімсот п'ятдесят умовних одиниць. Чи є сенс встановлювати автомобіль в плані ресурсу, чи не пошкодить він каталізатор, який тут дуже такий чутливий? Немає проблем з каталізатором, якщо ви подаєте необхідну кількість палива з повітрям. Тобто є співвідношення повітря та палива, і ви, якщо його подаєте, а система подає його в необхідній кількості, немає ні перегріву, немає нічого такого, що могло б його пошкодити. І е, е, інша ситуація, якщо не налаштоване обладнання, і якщо воно не враховує всі ці навантаження, котрі існують в цьому двигуні, скоріше за все, він буде працювати, каталізатор, в умовах, коли він перегрівається. Перегрів – це тисяча плюс градусів по Цельсію. Коли він працює так, то його вистачить має, ну, не більше, ніж на п'ятдесят тисяч кілометрів. Якщо ми використовуємо газ е, і налаштування було зроблено належним чином, з нормальними паливними корекціями, нормальним співвідношенням палива та повітря, то цей каталізатор буде працювати значно більше, порівнюючи з бензином. Двигун внутрішнього згоряння – це фактично пічка, куди подається паливо у певному співвідношенні з повітрям, підпалюється свічкою запалення у певний час. І якщо ми кажемо про бензин або пропан-бутан, це похідні нафти, тобто це два брати, які виробляються в один момент на одному виробництві і фактично мають деякі різниці, але вони не суттєві, якщо про них знати. А саме, октанове, октанове число пропан-бутану сто десять одиниць, тобто ви ніколи не отримуєте детонацію в двигуні. Друге, згоряння дуже чисте і дуже швидке, тобто воно швидше, пропан-бутан згоряє швидше навіть, ніж бензин, і це науково доказано. Це менше впливає згоряння на мастило і на каталізатор, якщо ми говоримо про правильне співвідношення, і саме тут є певний підвох. Тобто, якщо знати, як його правильно подати у впускний колектор, якщо знати співвідношення паливо з, палива з повітрям, у вас ніколи не буде жодних проблем з двигуном. І ми це доказували, у нас є на нашому каналі е, відоси, де ми розбирали двигун майже з пробігом вісімсот тисяч кілометрів, де робився один раз процес регулювання клапанів. Це був туксоновський двигун, навіть уявити собі важко, але він пропрацював вісімсот тисяч кілометрів на газі і нічого з ним не трапилось. Його просто замінили, тому що він витрачав більше мастила, ніж це бажалось самим власником. Тому, якщо ми говоримо про технічні моменти, так, є певні складнощі, якщо ви не володієте технічною базою по налаштуванню і встановленню, але якщо виконавець знає ці всі особливості і робить належним чином свою роботу, а ви, як експлуатант, його рекомендації враховуєте у повсякденні, то нічого страшного не буде. І це вже доказано десятиріччями. І навіть самі нові двигуни, тобто з безпосереднім або з комбінованим впорском, також працюють на газі, і ми це вам доказуємо кожен раз, коли знімаємо відео про наші роботи. Існує наукове середовище, де е, працюють науковці по питанню е, практичного використання новітніх видів палива. І пропан-бутан є також серед таких видів, де адаптуються новітні технології двигунів внутрішнього згоряння під використання газоподібних палив, тобто палив, які мають дуже великий коефіцієнт випаровування, не мають цих проблем, які є у бензина або дизеля, їх легко змішувати, з ними легко працювати у певному середовищі. Тому, якщо ми говоримо про майбутнє, то, скоріше за все, від бензину відмовляться, а пропан-бутаном, диметилефіром водним будуть користуватися, або його будуть додавати в системах комбінованого впорску, але не такого формату. Тобто з одної форсунки буде подаватися одночасно і бензин, і, наприклад, диметилефір або пропан-бутан. Є такі системи, ми поспілкуємось про них у майбутніх відео. Це технічний буде формат, але дуже цікавий, тому що вже зараз експериментують з запаленням від стиснення бензину, вже зараз експериментують з комбінованою подачею палива, тобто є бензин або дизель одночасно з подаваємим пропан-бутаном або диметилефіром. І якщо б це неможливо було б робити правильно, взагалі жодних випробувань або досліджень не робилось би. Тому пропан-бутан – це круто, диметилефір – це інше паливо, але це також круто, і ми про нього теж вам розповідаємо в наших оглядах. І я буду сподіватися з вами спілкуватися частіше українською мовою, хоч для мене це дуже складно, тому що раніше я спілкувався тільки російською. Технічні моменти не всі дуже легко вам розповідати саме в цьому форматі. Але слава Україні! Слава народу України! Дякую З С У за те, що ви робите свою роботу дуже добре. І сподіваюся, що найближчим часом в Україні настане вже мирний час, і ми зможемо розвиватися ще більш швидко і якісно. До зустрічі!